Доброго дня! Перед вами, як на мене, найкраща присоска в світі – це присоска фірми Sigma. Вона призначена для переноски, вона ж працює і в кераліфті, вона ж застосовується і в керакуті для прилипання до плитки, в тому числі нерівної плитки, в тому числі складної плитки. Ось вона що з собою уявляє. Працює дуже просто. Ви натискаєте, і тут створюється вакуум. Ну, так, якщо спробувати, це, бачите, стіл нерівний. Ну, вже є пошкодження, тобто він це, я сам його лакував. Тобто, але спробуємо присмоктатися. <laughs> Нічого собі! Я фізично зараз серйозно спробував її відірвати, не зміг. Тому люди до мене звертаються, та ті присоски китайського виробництва, які продаються ну, на загалі, вони працюють, але для них треба, ну, рівну поверхність, ну, шкло, наприклад. Ну і нема гарантії, що вона витримає. А якщо ви переносите дуже дороговартісну техніку, звісно, треба застосовувати ось такі присоски, які гарантують, що вона не відчепиться. Так що звертайтеся, буду радий вам допомогти. До побачення.